Остап Вишня. Чудесні пташки. Петрик жив із своїми батьками на околиці великого міста. Петриків батько працював ковалем на машинобудівному заводі. А жили вони всі – Петрик, тато, мама і сестричка Леся – в чотириповерховому кам'яному домі. Петрику вже йшов восьмий рік, і він ходив у перший клас. А сестричці Лесі минуло тільки п'ять років. Перед будинком, де жили Петрик і Леся, ріс великий каштан. Щовесни каштан розцвітав ніжно-рожевими квітами, і тоді він був схожий на ялинку, яку Петрик і Леся бачили на Новий рік. Коли навесні розцвітав каштан, Петриків батько говорив: «Бачили? Вже загорівся наш каштан рожевими свічками. От краса!» Якраз напроти їхнього будинку стояла стара хатиночка. У тій хатиночці жила старенька бабуся. Нікого з рідних у бабусі не було, а жила вона з того, що одержувала від держави пенсію. Була в старенької бабусі кізочка-лялька та чорний песик Якваско. Кізочку стара бабуся, як тільки з'являлася весняна травичка, виводила пасти, а Якваско лежав серед двору, стеріг хату. Коли бабуся виходила з своєї хатинки козу пасти, дітки завжди привітно віталися з нею. «Доброго ранку, бабусю!» «Здрастуйте, мої голуб'ятка!» – відповідала бабуся. Біля бабусиної хатки був невеличкий город, де росли картопля, цибуля, морква, петрушка, з десяток соняшників, а серед городини цвіли голубі кручені паничі та червоногарячі айстри. І ще росли там дві яблуні, одна Антонівка, а друга Путівка. Яблуні ті щовесни рясно цвіли ніжним білим цвітом, та яблук на них родило дуже мало, бо листя об'їдала гусінь. А як і достигне якийсь там десяток, всі вони були червиві. Чому? Та тому, що шкідники плодожерка та золотогузка звивали собі на яблунях кубельця з яєчками. Навесні з цих яєчок виплоджувалась ненажерлива гусінь, що поїдала яблука. А старенька бабуся не мала сил пооббирати кубельця. Якось Петрик приніс у хату кілька дощечок та почав ці дощечки стругати. «І що то ти майструєш?» – запитав татко.
Я, татку, хочу зробити шпаківню. Повісимо шпаківню на каштані. Прилетять навесні птахи, оселяться у нас і виведуть діточок. А як шпак тату співає, якби ти знав. Татко посміхнувся. Я, Петрику, знаю, як співають шпаки. Вони не лише хороше співають. Шпаки – садки наші, наші ліси й поля від шкідників бережуть, від гусені, від сарани, совки. Хочеш, я допоможу тобі шпаківню змайструвати? Шпаківню було зроблено, повішено на каштані. А на тому каштані у стовбурі, височенько над землею, було невеличке дупло. Виявила це Леся. Якось вона дивилась у вікно і побачила, що із каштана вискочила якась невеличка пташка. «Петрику, Петрику!» – закричала Леся. «Дивись, пташка з каштана вистрибнула». Прибіг Петрик. «Де?» «Он, бачиш, якась дірочка в каштані. Он там, під нижньою гілкою. Звідти й вистрибнула пташка». Петрик почав спостерігати. Справді, через деякий час на гілочку сіла пташка, підстрибнула й пурхнула у дірочку. «Синичка!» – вигукнув Петрик. «Це вона собі кубельце мостить. Треба стерегти, щоб часом собака її не налякала. Тепер у нас на каштані будуть і шпаки, й синичка. От здорово!» І таки справді, у дуплі на каштані звили собі гніздечко пара синичок. Настала весна, прилетіли шпаки і оселилися у Петриковій шпаківні. Зацвіли садки, дуже рясно цвіли яблуні біля бабусиної хатинки. Якось бабуся вивела свою кізочку пастися, побачила Петрика і каже: «Ти не знаєш, хлопчику, де взялися пташки? Шпаки і синички. Вони геть чисто всі кубельця гусені на моїх яблуках поклювали. То наші шпаки і наші синички. Вони на нашім каштані живуть». Восени на бабусиних яблуках рясно-рясно вродило яблук і антонівки, і путівки. «А йди-но сюди, славний хлопчику», – покликала якось Петрика бабуся. «Що, бабусю, скажете?» Бабуся винесла Петрикові цілу тарілку прекрасних великих яблук, і серед них жодного червивого.
Це тобі і твоїй сестричці за те, що пташок принадили. Вони мої яблуні від шкідників урятували. Дякую, бабусю, поклонився Петрик. А як розповів про це Петрик учительці в школі, вона йому сказала: Це ти дуже добре зробив, що принадив пташок. Ти знаєш, що одна синичка за добу з'їдає стільки комах, скільки сама важить, а своїх діток вона годує на добу більше, як триста тридцять разів. Шпак більше, як двісті двадцять разів. Вчені встановили, що шпак за сімнадцять годин прилітав до гнізда з кормом для дітей сто дев'яносто вісім разів, а велика синиця триста тридцять два рази за вісімнадцять з половиною годин. От скільки шкідників нищать ці чудесні пташки.